Доброго зимового ранку, дітки! Дітки, давайте з вами подумаємо, а яке свято до нас наближається? Так, свято Миколая. І ми всі його дуже-дуже чекаємо. А давайте сьогодні послухаємо віршик про святого Миколая. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Дітки, так про кого ж цей віршик? Так, про святого Миколая. А де він йшов? Через поле та через гай, правильно. А до кого він поспішає? До діток, розумнички. А що у Миколая в торбинці? А в торбинці він несе для діток гостинці. Тож, малята, я впевнена, що ви в мене всі слухняні, розумні та старанні діточки. І до вас обов'язково завітає Миколай. За бажанням ви можете вивчити віршик на пам'ять, зняти відео і надіслати мені.